Батькам також, ну, всім буквально, моєму товаришу отцю Бенедикту, який, з яким ми познайомилися в Бразилії, і наша дружба продовжується. Подякувати всім, всім, хто прийшов, вибачте, кого я не задав, друзі, Олеже Михайловичу, дякую моїм друзям Шевчукам. Всім дуже дякую вам. Дякую, хто, хто поміг. Вибачайте, кого я не, не назвав. А також, першу, також хочу дуже подякувати своїм рідним і близьким, подякувати татові, подякувати батькам, які, дякуючи яким я, е, я почав працювати, і не було б їх, не було б мене, і не було б моєї праці, звичайно. І дякуючи їм, що все-таки в ті складні часи, які були, бо в мене мати покійна, хай вона з Богом спочиває, вона думає, мене чує, так? Які е, в складні часи, бо мама в мене була педагог, батько фінансист, ну, але тут же е, ну, є молоді люди, але є е, люди і нашого віку, і трошечки старші, які все-таки пережили ті часи радянської влади і розуміють, що, що було в ті часи і за релігію, як е, переслідувалися люд, переслідувалися за, навіть за ті самі ікони. Е, було, було гоніння. А в нас, відколи я себе пам'ятаю, завжди вдома висіли дві ікони, які, без яких я себе просто не представляю і ну, ну, не бачу я ні, ні, ні дому нашого, нічого. Ці ікони Богородиці і Ісуса Христа, вони завжди в нас висіли. І як там не було, мені вже мати набагато пізніше розказували, як заставляли, приїжджали, бо все-таки приїжджали якісь інспектора і приїжджали, були в нас вдома, а потім вони були, обідали, а потім ще і говорили, що в них ікони висять. І заставляли зняти ті ікони. Але ці ікони ніколи не знімалися. Це було Богу дякувати, що так було. І все-таки це інкримінувалося тим, що це, ці ікони були написані моїм дідусем Зазулею, дід, Степаном Зазулею. І через то їх ніхто не міг зняти ці ікони. І оце